дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, на головній площі міста Краснограда урочисто було відкрито новорічну ялинку. Подія привернула до себе увагу багатьох мешканців міста, а головним чином дітей, адже вони з особливим нетерпінням чекали на це свято. Комунальники міста протягом кількох днів збирали новорічну красуню. Варто зазначити, що і звичайні красноградці долучилися до прикрашання головної ялинки міста. Більшість іграшок на ній зроблено руками дітей, їхніх батьків і вчителів. За словами завідувача сектору культури і туризму райдержадміністрації Михайла Мірошниченка, протягом новорічних і різдвяних свят на красноградців і гостей міста чекає чимало культурно-розважальних заходів, які додадуть кожному святкового настрою та оптимізму.
Сектором культури і туризму Красноградської районної державної адміністрації розроблено і підготовлено ряд заходів різдвяних та новорічних. І сьогодні ми зараз присутні на відкриття, на відкритті районної ялинки. Такі свята будуть продовжені протягом всього грудня місяця і січня. І е, по всім закладах культури, і по сільським в тому числі, і по районним нашим, і в музеї, і в районному будинку культури, і в бібліотеці розроблено е, досить багато різних заходів. Це і концерти, це і фестивалі, це і е, щедрівки, які будуть е, е, по вулицям міста, це і вертепи, це і ранки для дітей, і для дорослих, і вогники, і так далі. Всю цю інформацію можна отримати в районному будинку культури або на шпальтах нашої місцевої газети. Запрошуємо всіх вас взяти участь у святкових заходах, які підготовлені працівниками культури.